Не кривди жодну на землі людину, не кривди жодну на землі людину, і без різниці, молода, стара, адже вона також чиясь дитина, чиясь бабуся, мати і сестра, адже вони також творіння Бога. У ній живе, як і в тобі, душа, хоч будь вона багата чи убога, тобі знайома, близька чи чужа, у неї теж свої переживання, свої думки, проблеми і почуття, свої перестороги і поривання, свої надії і своє життя. Вона також у чомусь особлива. Сприймай її як рідну і прости. Роби усе, що робиш справедливо, щоби колись за це відповісти. Яка б на долю не прийшла година, яка б досада не збивала з ніг, не скривди жодну на землі людину, бо людська кривда то страшенний гріх.